У мене все добре. <по> всі все в порядку. Готовий в 100%. Я готовий на 100%. Я вже трохи скучив за грою в футбол, за Києвом і за хлопцями. Готовий до конкуренції, реформи, так. Е -е -е так, завжди є конкуренція, і вона повинна бути, тим більше в такому великому клубі. Звичайно, я відпочив і набрався сил, мабуть, як і всі зараз будемо готуватися на зборах і, звичайно, я буду боротися за місце в основному складі. Очевістя, мене вачило склад.